Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав. Сьогодні ми поговоримо про акумуляторну ланцюгову пилку Husqvarna 225i. Будемо говорити не про технічні характеристики, адже відео на цю тему ми присвячували, а поговоримо зі сторони сервісу. Адже дана ланцюгова пилка продається вже більше 3 років, надійна, зручна, потужна, невибаглива у використанні. Це саме те, що ми чуємо постійно від наших користувачів, які працюють як в домашніх, так і напівпрофесійних цілях. Але є і ті, хто, напевно, її в руках ніколи не тримав, і в них склалася думка при слові Husqvarna, що це дорого, немає запчастин, один акумулятор, а в китайських аналогів два, і тому краще взяти щось дешевше, щоб потім не мати клопіту. Так це чи ні, давайте сьогодні з'ясуємо. Ми детально розкажемо про основні плюси та переваги, розхідний матеріал, те, що найбільше є слабкими місцями, і з'ясуємо, так це чи ні. А поки обов'язково підписуйтесь, коментуйте, задавайте ваші запитання. Ви на каналі servis-prof, ми починаємо. Скільки кубічних метрів дров можна нарізати на одному акумуляторі і скільки акумулятор може працювати років при роботі? Це те перше питання, яке виникає в людей при покупці саме ланцюгової пилки Husqvarna. При тому всьому, що ціна, яка стоїть на інструмент, не завжди грає важливу роль. Технічні характеристики акумулятора. Отож, можу сказати відверто і впевнено, що на одному заряді акумулятора можна напиляти від 1 до 4 метрів кубічних дров. В залежності від того, яку породу ви ріжете, наскільки вона йде загущена, яка температура на вулиці, чи гострий ваш ланцюг, яка манера вашої роботи і взагалі як ви працюєте, від цього показники можуть бути різні. Купивши інструмент перший раз, не працювавши їм до цього, ви отримуєте сразу же пилку і починаєте різати так, як попередньо різали, напевно, перед цим бензопилою, на всю потужність. Скажу відразу, що ви отримуєте при такій інтенсивності роботи, напевно, мінімальний результат. Адже ця техніка потребує, скажімо так, наступного. Якщо ви хочете все ж таки пиляти, в даної ланцюгової пилки є два режими роботи – турбо і еко. І ви вже собі, скажімо так, розумієте, де вам потрібна максимальна потужність, де вам потрібна мінімальна потужність, де потрібно, щоб ланцюжок був постійно заточений, а де, скажімо так, інколи взагалі питатися різати акуратно і правильно. І десь, розрядивши цей акумулятор разів 2-3, ви зрозумієте, як цей інструмент себе веде, де потрібно давити, де не потрібно давити, і тоді ви можете отримати відразу ж максимальний результат. Тепер, що стосується другого питання, у деяких аналогах стоїть все ж таки два акумулятора, в сумі ми отримуємо 36 вольт. Чому там 36, а тут, чому там 18 плюс 18, а тут 36? Тому що Husqvarna 225i це все ж таки техніка для домашнього, так і напівпрофесійного використання, там, де вона використовується, і їй потрібна велика продуктивність. Це все досягається за рахунок потужного акумулятора. Вся лінійка Husqvarna, яка йде в такому кольорі, використовує тільки платформу 36 вольт. Єдина відмінність в акумуляторах – це ємкість амперажу. Чим потужніший акумулятор, відповідно, режим роботи і продуктивність інструмента буде вища.
Що краще, один чи два? Ну, напевно, все ж таки краще один, адже ви постійно слідкуєте за одним акумулятором. У вас одна шахта, у вас одна зарядка. Якщо ви маєте в своєму, скажімо так, гаражі вже техніку, яка має два акумулятора, вам потрібно дві зарядки або вам потрібна одна зарядка на два порти. І ви постійно слідкуєте як за одним акумулятором, так і за іншим акумулятором. При тому всьому, що, як показує практика, один акумулятор якийсь почне виходити з ладу першим. В подальшому ви отримаєте втрату потужності, і безпосередньо технічні характеристики вже будуть нижчі. Тут ми маємо один акумулятор, одну проблему. Він або робить, або не робить. Тепер термін експлуатації даного акумулятора. Якщо слідкувати постійно за правильним режимом роботи, як тільки спрацював індикатор про те, що акумулятор розрядився, не варто такий акумулятор використовувати далі. Достатньо дати йому декілька хвилин для того, щоб він скинув граничну температуру, поставити в зарядний пристрій, почекати 1,5-2 годинки, він зарядиться і ви можете працювати далі. Але якщо ви попрацювали, поставили в зарядний пристрій, не давши інструменту перед цим акумулятору скинути граничну температуру, у вас нічого не вийде. Адже якщо ви прохляпили цей етап, зарядний пристрій це не пропустить. Поки акумулятор не скине граничну температуру, він заряджати його не буде. Але він не буде заряджати його і далі, поки ви не зробите від'єднання від зарядки. Від'єднали, підключили, акумулятор скинув температуру, тоді це буде працювати. Чи є це в дешевих аналогах? Напевно, нема. Саме і це впливає інколи на ресурс іншої техніки. Що стосується Husqvarna, що стосується акумулятора, близько 360 циклів зарядки, цього достатньо для того, щоб працювати такою технікою в домашніх умовах не рік, не два, а то навіть і десятиліття. Ідемо далі. Ланцюг, напилок, шина. Перше, про що приходять майже всі користувачі, незалежності від того, акумуляторна, бензинова, електрична і незалежності від того виробника. Це саме те, що потрібно в першу чергу, коли ви отримуєте вже інструмент. Що стосується ланцюжка від Husqvarna, який завжди є в наявності, його ціна на сьогодні 449 гривень. І той, хто вартує, що це дорого, то я скажу так, що насправді це не дорого, адже враховуючи ту якість, яку ви отримуєте, це хороший ланцюг, який не боїться, скажімо так, який підходить для різної породи дерева, який не розтягується, він надзвичайно легко заточується і його вистачає на тривалий час, адже він не розтягується. Тому це нормальна ціна за відповідний ланцюг. Тепер цікавий факт, що в більшості випадків всіх інших аналогів китайських виробників ланцюг і шина не завжди можна підібрати того виробника, чий у вас інструмент. І звернувшись до нас в магазин або до інших, як правило, на всю цю техніку стає або хускварновська, або орегоновська гарнітура. Це вже не є оригінальною гарнітурою, такою, як у вас іде інструмент. Тому ви вже на якомусь етапі починаєте зі свого інструмента його приукрашувати в різну кольоровість інших виробників. Тут ми маємо інструмент, ми маємо до нього всі необхідні комплектуючі, які є завжди в магазині, і їх завжди можна придбати. Чи можна придбати з легкістю ці всі комплектуючі на ваш інструмент, обов'язково пишіть нам в коментарях, можливо, ми десь щось приукрасили, на вашу думку, для нас це буде цікаво.
Також хочу сказати цікавий факт про дешеві аналоги акумуляторних ланцюгових пил, враховуючи те, що в більшості випадків в них іде макітовська шахта, той, хто з часом розуміє, що його акумулятор вийшов з ладу за рахунок якості, докомплектовує таку техніку макітовською шахтою. І повернемося до того, що гарнітура одного виробника, акумулятор може бути іншого виробника, а на інструменті взагалі невідомо, адже дуже часто етикетки на китайських пилах стираються і невідомо тоді, що це все ж таки за інструмент. А ми говоримо далі про те, що те, про що час від часу теж люди звертаються, маючи любу ланцюгову пилку, це зірочка. Виглядає вона надзвичайно просто, водночас, скажімо так, нічого складного тут немає, але у деяких виробників це вже є проблемою. Але це не у варіанті Husqvarna. Вартість зірочки 882 гривні. І тут, я думаю, по-любому, що вже хтось написав, що це дорого. Ну, дорого, хай буде дорого. Але якщо у вас є техніка дешевша, зверніться, будь ласка, до свого постачальника і запитайте, яка вартість зірочки на вашу техніку і чи взагалі вона в природі існує. Дуже часто такої розхідного матеріалу дрібного виявляється нема. І тут виникає питання, що робити з інструментом далі. Адже пилка китайська з хускварнською гарнітурою, з макітовським акумулятором, але зірочки на неї немає. І це проблема. У Husqvarna вона коштує 882 гривні, вона є по наявності, її завжди можна придбати. А тепер ресурс самої зірочки, адже вона коштує все ж таки недешево. Ресурс такої зірочки в ідеальних умовах 4 ланцюга. На практиці це не завжди відбувається так. Є випадки у деяких користувачів, що це 2 ланцюга на одну зірочку, а є дуже часто у нас клієнти, які звертаються по ланцюги, і на одній зірочці можна перерізати спокійно від 6 до 8 ланцюгів. В чому така різниця? Мені здається, все надзвичайно просто. Більшість користувачів любих ланцюгових пил, враховуючи те, що попередньо вони працювали бензиновою технікою, як тільки закінчилось пальне, відбувається заправка як пального, так і мастила. У варіанті акумулятора тут трошки не так. Акумулятор може розрядитися, а олива ще залишитись. І людина розуміє, що олива є, зарядила швиденько акумулятор, кидає його в шахту і починає працювати. І десь на етапі того, коли акумулятор вже розряджається, мастила немає, на це не звертається відповідно увага, ланцюжок починає перенагріватись, відповідно відбувається розтяжка ланцюгів. Саме це, напевно, на нашу думку, скажімо так, є однією із версій, чому в когось, хто слідкує за рівнем оливи і за її станом, це 6 ланцюгів 8, а в когось все ж таки, хто за цим не дивиться, в результаті 2 ланцюга. Так це чи ні, знову ж таки, обов'язково пишіть, для нас це буде цікаво. А ми йдемо далі.
Ну а тепер саме цікаво. Двигун, редуктор, блок керування. Все це з ладу не виходить. Ну, по крайній мірі, у нас за 3 роки продажу не було жодного звернення саме по перерахованих, скажімо так, основних вузлах. За виключенням двох факторів, все ж таки техніка є проста, вона не є професійна для професійного використання, але враховуючи вартість дров, які є станом на сьогодні, той, хто старається такою технікою на цьому масово заробляти, має в подальшому невеличку проблему. Враховуючи невідповідність інструменту до даної роботи, в результаті великого перенавантаження за рахунок швидкої втрати, скажімо так, акумулятором енергії відбувається невеличке підгорання контактів на кнопці. Це не є смертельно, інструмент в такому випадку просто зупиняє свою роботу, він не вмикається і, звернувшись на сервісний центр, в результаті ми маємо підгорівший контакт. Це не є страшно, адже їх можна або зачистити, пережати, або простіше всього їх замінити, і така техніка буде працювати далі. В нормальних домашніх польових умовах таке явище відбувається дуже рідко. Якщо все ж таки цю техніку використовувати не за призначенням, тому, скажімо так, проблема може бути. Вона не є критичною, але вона не є, скажімо так, досить приємною. Зато вирішення такої ситуації відбувається дуже просто. І враховуючи ці всі нюанси, я хочу сказати те, що дана техніка дійсно заслуговує поваги, її полюбляє велика кількість користувачів, ті, які вже неї мають, а хто її не має, виявить бажання її придбати, ми обов'язково зробимо хорошу пропозицію. Телефонуйте, пишіть в коментарях нам під відео, телефонуйте за номером телефону, що є в описі, і ми розкажемо вам більше інформації, яка вас цікавить, яку ми, можливо, не надали вам в даному відео. Для нас це буде, скажімо так, просто і водночас приємно. З радістю запропонуємо таку техніку. Якщо додатково потрібно, підберемо додаткову ще гарнітуру, можливо, комусь десь щось потрібно ексклюзивно. Це все у нас є за моєю спиною. Придбати на цю техніку і на всю іншу техніку Husqvarna у нас можна придбати ріжучу гарнітуру, комплектуючі, розхідні матеріали, все це та багато більше. Отож, всім, кому було цікаве дане відео, обов'язково ставте лайки, коментуйте, поширюйте, задавайте свої питання, нам буде цікаво. Ми зі своєї сторони всім дякуємо за увагу. Бажаємо всім гарного дня і хто виявить бажання обов'язково придбати техніку, пишіть, телефонуйте, з радістю продамо. На цьому у нас все. Servis-prof, до наступної зустрічі.